Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Я на роботі, неділя. Ні, я сьогодні не буду работать, ні-ні-ні. Е, я прийшла, мені треба зробити собі манікюр, тому що мастер без ногтей їде на море, це не то. Треба зробити ногті. Е, і сьогодні в мене будуть изменения на моїй голові. Так що буду показувати вам. Надіюсь, що сьогодні в мене вийде все-таки записати влог, тому що останні дні я писала, чесне слово. Були в мене ранки, я зранку писала е, ці відео, і потім у мене просто не було время це виставити. Так що буду надіятися, що сьогодні я все-таки виставлю е, це відео. А вам бажаю гарного, чудового дня недільного. Так, ну що, мої хороші, от така от у мене причосочка вийшла, не знаю, видно вам, не видно. В общем, такі косички я заплела. Е, мені дуже нравится, дуже. Я розумію, що є різні мнения, комусь нравится, комусь не нравится, но я прям задоволена. Е, моя сестричка написала, що я тепер похожа на неї. Ці штучки, вони, звісно, так трохи мішають тут впереді, але я їх отак ложу назад і, в принципі, можу нормально бути так. В общем, у нас дев'ятнадцять нуль нуль, дев'ятнадцять, ні, нуль сім десь. Е, і ми вже виїхали, зараз заїхали в Жабку, купимо кави і будемо їхати. Їдемо ми в Катовіце е, на льотніско. Е, вильот у нас в четвертій ранку, плюс-мінус. Е, но там потрібно бути за дві години, а я не хотіла, щоб ми їхали вночі. Е, тому попросила Валіка, щоб ми виїхали вечором, доїхали по нормальному, е, на, в нормальному состоянии, да, коли ще не хочеться сильно спати. Е, І потім уже на самому льотніско підождали до нашого часу. Так що от такі, в принципі, е, у нас діла. Я вже сьогодні не знімала вам днем влог, тому що я після волосиків, як записала вам е, фрагмент в начале, е, пішла на манікюр. Мені Христина моя делала манікюр, дівчинка, яка в мене працює. Е, І це, і, значить, що? Е, Ми довгенько посиділи, тому що, ну, в общем, довгенько була на манікюрі. Потім після манікюра ми е, одвезли Христину додому. Е, потім що? Потім приїхали самі додому, поїли, бо я була голодна. Е, і що? І все. Я вийшла ще на Крупувки, купила собі бандану, щоб мені було чимсь голову прикрити на морі, щоб було не жарко. І все, і сім часов ми сіли, поїхали. Е, мені кажеться, Богданчик трошки розстроєний, е, що ми уїжджаємо. Ну, не знаю, вже можна в следующий раз поїдемо всі разом. А поки що така ситуація, що він має бути вдома. Дома. Що у мене тут?
Цепляється. Э, в общем, вот такие вот у нас дела. Сейчас будем ехать, в принципе, возможно, буду включаться по мере поступления там якихось интересных фактів. Э, и, ну, вот так вот. Сейчас ми їдемо, опять же кажу, в Катовіце. Ми хочемо стати десь е, перед Катовіце, е, в, може, в K F C, повечерять і може взяти з собою там якийсь бургер е, на ніч, тому що якщо я ночі не сплю, я захочу точно їсти. Е, в прошлому году ми купляли щось там на льотніску. Ну, там якісь були такі не дуже смачні бургери чи що, не пам'ятаю, що там було. В общем, хочеться купити те, що вже провірене. Так що, може, буде якось так. Валік вже йде, напевно. В общем, е, це відео змонтую вже потім, е, як закончимо сьогоднішній день. І виставлю.